Бутенко Віктор, водолаз-піротехнік. З Херсона, трошки побув в окупації в Херсону, а потім, коли вже не змогли там знаходитися, то ми переїхали в Одесу і пішов на службу в Де Ес Ен Ес. З морем я вже зв'язаний багато років. До повномасштабного вторгнення війни я працював у морі, тому море – це моя стихія. А вже після війни переїхав з Херсону до Одеси і вступив. Раніше ми були водолазно-рятувальна частина. Я починав як судоводій, потім був водієм, а потім вже перейшов в водолази. І от уже півтора роки працюю водолазом. І зараз нас з'єднали разом з піротехніками, ми тепер водолази-піротехніки. Вода моя стихія, мені подобається, я вже багато років на воді, то зараз і гарне оснащення в нас є, і гідроцикли, і катера. Інколи виходимо, допомагаємо людям. Недавно запам'ятався випадок, ми спасали хлопця, був визов, що ми їдемо на дитину, яку відносив в море, але коли ми лодкою підійшли, то виявилося, що це тридцятирічна дитина з бородою, то ми його притягнули на катері на берег, мама його полотенцем трошки <laughs> по лицю. <laughs> Так що, та так все добре. Працюємо, виконуємо бойові задачі. Приємно, якщо встигаємо і рятуємо, це приємно, те, що ми виконали свою задачу і з людиною все добре, і ми її повернули на берег. Після підриву Каховської ГЕС ми теж працювали в Херсоні на катері. Ми евакуювали людей з острова, також відвозили продукти, павербанки, воду, теж доставляли на остров тварин, теж деяких собачок спасли. Так що виконували, трохи під обстріл попали, але то таке. Головне, основну задачу ми виконали в Херсоні, потім працювали в Миколаївській області, в Снігурівці, так що теж допомагали людям їжу підвозити. Люди були, ну, вони були раді нас бачити, тому що телефони працювали, вони телефонували, кажуть, ми за такою-то адресою знаходимося, будь ласка, заберіть нас. Ми під'їжджали. Було так, що підтоплено до другого поверху, ми підходили, залазили через вікно, відкривали квартиру, люди через другий поверх сідали до нас в катер, потім просили, зачиніть, будь ласка, двері. Я зачиняв двері, вікно, і ми від'їжджали з людьми. Було і таке.
Тренуємось два рази на тиждень, як дозволяє погода. Також у нас є барокамера, де якщо погода погана, то ми спускаємось в барокамери на різні глибини. А на морі відпрацьовуємо, як працювати в парі, поодинці в парі, на різних глибинах, коли різні предмети під водою, як їх достати. У нас є обладнання, за допомогою якого можна підняти різні речі. Тобто все це ми в роботі відпрацьовуємо під водою. У всіх розписано, хто повинен, хто моторист, хто начальник відділення, хто водолази. Але коли складна ситуація, там кожен може замінити іншого, тому що тут е, ситуації бувають різні. Тобто всі повинні знати і вміти все. Тому що вода – це річ така. Завжди, якщо на лодки ми виходимо або на катері, це не один, це три-чотири людини, тому що для одного це нереально. Тобто всі працюють в команді, там без слів, кожна секунда на рахунку, тому команда злажено працює. Коли гарна погода і добре видно під водою. І саме основне, коли ми доставляємо на берег пострадавших людей і з ними все добре. Бо це найголовніше і це найбільше приємно. Нічого такого я не бачу складного. Є задача, ми її виконуємо. Тому, на жаль, інколи достаємо потопельників, але це наша робота, ми повинні їх повернути до родичів. Так що оце єдине. Краще, коли ми спасаємо і достаємо живих людей і віддаємо родичам <laughs> на руки. Так, родина, син, донька, дружина. Е, дружина теж працює в структурі Де Ес Ен Ес, так що у нас так сімейно, скажімо так. Вона працює в Херсоні. Кожну неділю бачимось. Я їжджу в Херсон, так що хотілося б частіше, але поки так. Діти за мною зараз тут, син навчається в морській академії, донька поки що в школі. Онлайн. На жаль, але онлайн. Стараємось, підтримуємо друг друга. Кожен е, наш день наближає нашу перемогу, тому е, хлопцям там набагато складніше, ніж нам тут. Тому наша задача підтримувати їх там, коли вони бачать, що е, ми тут добре робимо свою роботу, у нас є можливість це робити, то я думаю, їм приємно там дивитися на нас, як ми виконуємо тут задачі. У нас три головних слова – це запобігти, врятувати, допомогти. Це наша робота, що ми повинні, ми завжди е, приходимо на допомогу людям. Є зая... Є виклик, ми його виїжджаємо, і наша основна задача – це допомогти людям.